Друзі, всім привіт! От і закінчилися весняні заморозки, які прийшли якраз на період цвітіння абрикоса. Е, днів п'ять я вже не знімав, не показував, що у нас відбулося після цих заморозків. Ну от вирішив ще одне відео таке записати, щоб показати, що ж у нас після цих морозів от, на абрикосі залишилося. Залишився отакий от темний коричневий чи світло-коричневий цвіт. От. І саме цікаве, що ж далі буде тут зав'язуватися, друзі. Але є ще надія на те, що не все таки, не все зацвіло, і є такі місця, є такі квіточки, які ще тільки-но, тільки-но зацвіли. От. Їх небагато, але вони є. І ті, які от зацвіли тільки зараз, от, більше шансів, що все-таки там щось буде. От. А в цілому, звичайно, виглядає дуже-дуже так. <laughs> Дуже помершим, помороженим. Ось, дивіться, а тут ще квітне, ось ця квіточка, бачите, ще вона тільки, тільки-но зацвіла. От. І цікаво тепер, буде тут щось чи не буде. Тому треба послідкувати, треба трошки почекати. Десь через тижнів два ми побачимо там уже формування завязі. Можливо, навіть раніше. А ось тут, дивіться, бачите, ще тільки-но відкривається. От. От тут точно буде абрикоса. Є ще такі от квіточки, які тільки-но розпустилися. То їм, можна сказати, пощастило. <laughs> От. Е, да, морози були, ну, мінус п'ять, мабуть, максимально. От, е, побачимо, побачимо, що з цього буде. Ми якраз на цей період, коли е, морози почалися, перших два дні ми ще були тут, потім ми поїхали в Карпати. І я вам хочу сказати, що там була ситуація ще гірша. Ми були в Надвірній, от, і там морози були сильні, сніги сильні. От, і, коротше, там просто страшно було на це все дивитися, там прям почорніло конкретно все. Тобто Прикарпаття сильно, я побачив, що сильно постраждало. От, та й в нас також, але я все-таки сподіваюся, що щось да буде, щось да буде. І дивіться, як зараз розліталися осмії. У них прекрасний льотний день. <laughs> Всі тут гудуть, гріються на сонечку, працюють. Але роботи їм ще мало, тому що мало що цвіте. Абрикос уже все, а все інше, ну, сьогодні-завтра будуть зацвітати, я так думаю, ось черешня, вишня. Ще, ну, день-два, може, і вже все зацвіте.
А, тут такий запах взагалі. А, пахне таким пилком, знаєте. А, дуже класний запах. Літають, літають, щось шукають. От. Дивіться, які вже бубочки. Які вже у нас черешні. Ось ось заквітнуть. І грушка. Ось така. Трошки поморожена. Все-таки трошки поморожена. Ось вишня. Ось вже така вишня. Це ж тут день-два, може, вона зацвіте. Бо тепло, вже таке гарне тепло обіцяють. Тому повинно все бути. Оце нектарин. Дивіться, бачите, вже теж пару днів і має зацвісти. В деяких місцях ось вже у персика вже прям листочки такі. Але тут в молодих саджанців десь я бачив, прям листочки вже поморожені такі були. Коротше, да. Така <laughs> погодка. І сливка ось. Теж ось-ось вона вже розпуститься. Отака ось штука. І по абрикосі, я думаю, що ще я почекаю, хай доцвіте те, що вже розцвіло пізнє. І десь через кілька днів я буду обробляти абрикос. Обробляти, але буду обробляти, хорус актара буду обробляти, і обробляти буду його е, уже коли стемніє. Не вдень, не вранці, а коли ввечері, коли вже повністю стемніє, е, тоді зазвичай е, тихо, вітер не дме, я вибираю такий вечір, і не літають комахи, не літають ні бджоли, ні осмії. Можна обробити, воно до ранку попрацює там, да? І, в принципі, я перевірив так, що це для комах безпечно. Що якщо це зробити вранці, рано вранці, вони, в принципі, вилітають доволі рано. То, коротше, може, можете потруїти просто їх. Хоча, якщо використовувати якісь препарати, які не шкідливі для бджіл, то може і не потруїти, але, коротше, я для себе таку е, тактику випрацював, обробляти пізно ввечері, вже геть з ліхтарем вночі, тоді зазвичай тихо, тому що навіть рано вранці, якщо ти встанеш о п'ятій, то тільки на сонечко починає сходити, включається вітер, і, коротше, вже летить ти туди, куди ти прискаєш, і на тебе, і так далі. Тому я вирішив робити це пізно ввечері. Тим більше, що так якось воно історично склалось, що приїжджаєш після роботи десь там і якраз тільки ввечері на це є час. Ну, якби, рано вранці встати, то ну, мені важкувато. Я люблю допізна щось робити, тому у мене так виходить. Тому, друзі, слідкуємо, слідкуємо, що буде далі. Цікаво, мені дуже цікаво, який врожай вже абрикоса в мене в цьому році буде. От.
Дуже цікаво. Після таких морозів, після м- такої погоди. Подивимось. <laughs> Я думаю, що щось да буде. Щось да буде точно. Отак от все це виглядає. Все, друзі. До нових зустрічей.